Дорогі українці, вже за кілька днів до України прибудуть президент Європейської ради Шарль Мішель, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн і більшість єврокомісарів. І це буде перший з початку повномасштабного російського вторгнення та перший з моменту отримання Україною статусу кандидата на членство в ЄС саміт Україна-Європейський Союз. Візит в умовах безперервного ракетного терору з боку агресора, він викликає щиру повагу та глибоку вдячність. Він є символічний, бо свідчить і про сміливість та рішучість керівництва Євросоюзу, і про те, що вони наші справжні друзі. Минулого тижня, як ви знаєте, я працював в Брюсселі в складі парламентської делегації разом зі своєю командою, де мав численні переговори з членами Європейської комісії, представниками Європейської служби зовнішньої діяльності, депутатами Європарламенту, і окрема робота проводилася з генсеком та усім керівництвом НАТО в штаб-квартирі Альянсу. Підтримка України абсолютна, безумовна. Єдність та солідарність з Україною непорушні і безпрецедентні. Ну як не піймати цю хвилю під час саміту? По-перше, саміт має чітко зафіксувати зміну принципу від «допомогти Україні вижити» на принцип «підтримувати Україну до перемоги». А це і зброя, танки, літаки, навчання військових, фінансова допомога. По-друге, посилення санкційного тиску на Росію як одного з ключових факторів перемоги. Нещодавно поділився своїм баченням масового санкційного тиску на путінський режим на шпальтах французького видання «Фігаро». І, судячи за реакцією Москви і п'ятої колони, це зачепило. Західні зброя, плюс санкції, плюс мужність наших збройних сил дорівнює перемоги над рашизмом. По-третє, потребують подальшої координації питання збільшення та вдосконалення макрофінансової, економічної, гуманітарної допомоги України та початок реалізації програми післявоєнного відновлення, але з прозорими механізмами, звітністю та контролю за використанням коштів. По-четверте, відновлення справедливості, притягнення до відповідальності путінських воєнних злочинців. Ми нарешті маємо вивести в предметну площину питання про створення спеціального міжнародного трибуналу за злочини агресії проти нашої держави. П'яте. Очікуємо нарешті розпочати переговори про вступ до Євросоюзу уже зараз, в 2023 році.
І нарешті, на саміті НАТО у липні у Вільнюсі має бути ухвалено рішення про запрошення України вступити до Альянсу. Це перший, але надзвичайно важливий крок нашого майбутнього членства, без якого ніякі security гарантії не працюють. Минулого року українська влада в рамках стратегії національної єдності дала слово виконати 7 передумов для таких перемовин. Ми підтримуємо всі зусилля на цьому напрямку. І останніми тижнями чули позитивні звіти, ніби тепер м'яч на полі наших європейських партнерів. Друзі, це не пінг-понг. Але якщо партнери поділяють цю думку, то українці мають розраховувати на фіксацію попередньої позитивної оцінки з боку лідерів ЄС у тексті заключного документу саміту. Очевидно, наскільки важливою є домашня робота над досягненням критерій членства в Євросоюзі. Саме від України, її влади насамперед, залежить темпи інтеграції України до об'єднаної Європи. Влада, опозиція, громадянське суспільство мають об'єднати зусилля і прискорити імплементацію європейського порядку денного реформ. І війна не має стати на заваді, як того хотів би Путін. І якщо восени Євросоюз не визнає належне виконання Україною 7 передумов, не схвалить рішення про зелене світло для початку передвступних переговорів, суспільство точно цього не зрозуміє. Щиро бажаємо владі успіху. Готові підставити плече і працювати спільно, бо членство в ЄС та НАТО – це наша стратегічна мета і національна ідея. Така сама, як і армія, як і мова, як і віра. Бо час усе розставив по своїх місцях. І не забуваємо не на мить, що і угода про асоціацію, і заявка на членство підписані кров'ю українських героїв. Слава нашій Україні і слава нашим героям!